Слава Україні! Слава нашим відважним героям, які боронять українську землю, і вічна слава нашим полеглим героям. Сьогодні наша розмова буде про історію села Гнідин, де я прожила багато років, де я працювала, виховувала і навчала діток. І історія не менш цікава, як історія Вишеньок, мого теж рідного села. І мені здається, що ці краплинки історії, які ми вивчимо з вами, вони прикрасять наше життя і ми станемо сильнішими. Отже, Гнідин, як і Вишеньки, багатий на археологічні знахідки і археологічні розкопки, хоч село менше порівняно із село Вишеньки. Можете уявити, що тут колись жили мамонти. В один час, коли оралися городи, недалеко від межі сьогоднішньої з Вишеньками, було знайдено великий бивень мамонта саме на Гнідинській землі. І він зараз знаходиться у Бориспільському державному історичному музеї. Хто зацікавиться цією знахідкою, ви можете відвідати історичний музей і почерпнути частинку історії села Гнідин там. Впродовж багатьох тисячоліть тут проживали люди. Тут проживали наші предки, представники трипільської культури, яку ми назвали вже на початку, в кінці 19-го, на початку 20-го століття Вікентій Фойка назвав так цю трипільську культуру. Тут це 5-3 тисячоліття до нашої ери. Ви навіть не уявляєте того багатства традицій, землеробства досконального, яке мали трипільці. І вони багато чого знали про землю, про вирощування пшениці, і вони мали можливість передавати своє ремесло і вчили дітей. Школи були в них, і вони вчили дітей своєму ремеслу. І це все було на території Гнідина, як і на території великій частині нашої України. Також історія Гнідина, вона згадується в багатьох літописах і історичних документах.
І 17-го, і 16-го я зустрічала, 19 століття. От, наприклад, в Київській старовині за 1890 рік повідомляється: у селі Гнідіна і Вишеньок, расположенных рядом, терраса поднимается и достигает значительной высоты. Лес здесь прекращается, и поверхность состоит из обнаженных небольших бугров. На этих буграх найдена масса различных предметов различных времен. Собиранием в настоящее время занимаются местные крестьяне и доставляют находки священнику села Вишенок О. Яновскому, которому было уже составлено несколько полных коллекций, обнимавших собой каменную, бронзовую, великокняжескую и более близкие к нам эпохи. Мы знаем 5 таких коллекций в Церковно-археологическом музее при Киевской духовной академии, в Московском археологическом обществе, в Музее древности Университета Святого Владимира, у графа Бобринского и у господина Поля. Летопись із київської старовини за 1890 рік. Вона є повністю у моїй книзі «На перехрестах тисячоліть». Ось вона. І тут теж є ще багато документів, які стосуються не тільки гнідинської історії, а також історії села Вишеньок. Можна говорити про багато цікавих фактів із історії села Гнідин, саме епізодів початку ХХ століття і початку XIX століття. Можна називати прізвища, я зараз їх не буду називати, бо у нас буде окрема розмова, називати прізвище тих славетних людей, великих українців, справді, яких дала Гнідинська земля Україні і світові. І я дослідила біографію цих людей і поділюся з вами своїми розповідями і дослідженнями. А також багато цікавого можна розповісти і про ХХ століття, трагічну історію Гнідина, як і трагічну історію всієї нашої України, окупованої московитами у 1920 році і про той героїчний спротив, який чинили наші з вами пращури, предки наші, наші діди, прадіди, большевицькій, московсько-большевицькій навалі. Я сподіваюся, що наші короткі розмови по історії Гнідина зацікавлять наших жителів, моїх земляків, і ми з вами будемо проводити такі розмови періодично. Вони знадобляться не тільки дорослим, але і нашим дітям на уроках історії. Адже хто не знає своєї історії, той не вартий щасливого майбутнього. Наступна наша зустріч буде з вами досить скоро, і ми поговоримо про видатних особистостей, яких дала світу наша гнідинська земля. До нових зустрічей!